Вітаю всіх, кому цікавий фундук.
двадцять п'ятий рік.
Підросли саджанці фундука в контейнерах. Мають висоту, якщо це однорічка, то десь в районі метра, можливо більше, деякі трошки менше. Двохрічка висотою вже до двох метрів. Зараз я пройдусь, покажу. Ось це, до прикладу, Тонда Джентіле де Лангре, італійський сорт. Там далі є Тонда Бігліні, Тонда Джифоні. Ну і вся практично колекція.
Трапезунський,
Гале,
Сирена, ось за висотою півтора метра. Чемпіони, каталонський.
Вся-вся лінійка.
Сьогодні
Робили порядок на цій площадці, натягнули дві проволоки таких, щоб тримали збоку цей ряд, щоб він саджанці від вітру не падали. Ось, до прикладу, Вебстер. Його тут є, може сто п'ятдесят, може менше. Такі гарненькі саджанці. Американський сорт з великою врожайністю, кондитерка. Ну, далі зараз подивимось, пройдемось. Джеферсон вже в контейнерах купили, тому його не буде. Ось є гале. Вже до сітки дістає, сітка на двох метрах. Тут є трапезунський, панський. Зараз стану за світлом. Контейнер три літра, і от саджанці висотою вже майже півтора метра. Акор також. Тут же саджанці двохрічні. Висота їх півтора метра, можна спокійно висаджувати. Які вже доросли до кондиції, які ще будуть рости. Але отакий стан посадкового матеріалу. Можна купувати зараз, висаджувати, мульчувати, поливати, і ці саджанці гарно вкоріняються і ще будуть наростати до осені.
Тому в будь-який час можна робити замовлення, отримувати саджанці і висаджувати. Ми саме літом висаджуємо основну масу саджанців, коли закладаємо плантації. Ставимо відразу полив, і проблем ніколи не було з тим, щоб саджанець не прийнявся. Ось на деяких вже є горіхи. Тут сорт каталонський, такий він вже виріс. Метр двадцять, метр тридцять. Так само три літра контейнер, чисте листя, гарний стан рослин. Так працюємо. Хоча основна маса вирощується в полі, на маточниках, але багато саджанців також вирощуємо в контейнері для літньої посадки. Тому запрошую до співпраці. Любіть свій сад, займайтеся рослинами, вони завжди вам віддячать. На цьому все. Гарного всім дня. Слава Україні!